Друзі, а ви знали, що буде, якщо нажати українську Ж та Windows? Погнали. Натискаємо. Так, хвилиночку, я поки що сюди поставлю смарт мій телефон. Дивіться. Нажимаємо Windows плюс Ж українську. І в нас вилазять емодзі. Бачите? Бачите, наприклад, ми можемо такі вибрати, такі, такі і так далі. А якщо ось так пролиснути вниз, то в нас тут наклейки, якщо ще ніже, каомоді, символи. Тому, друзі, запам'ятайте, якщо вам потрібно написати емодзі, там, наприклад, якомусь другу, вчителю і так далі, просто натискаємо ось Windows плюс українську Ж. І у вас вилазить ось така панель з наклейками, бачите? А якщо ще пролиснути, то будуть ось такі наліпки, бачите? От, тому, друзі, тепер ви знаєте майже всі фішки на Windows 11. Тому всім до побачення, всім гарного дня.